Біля одного з під'їздів будинку вже стоїть комісія. За хвилину представники райадміністрації, рятувальники та комунальники спустяться в укриття. Перше, на що звертають увагу, це кількість виходів зі сховища.
Второй выход и есть же, я показывал аварийный выход. То есть э, по нормативам здесь все как бы для любого варианта спасения есть.
Тобто три виходи.
Да.
Далі коридором зустрічаємо пухнасту вартову кицьку Лілю. В цьому приміщенні наявне крісло, ще одне за стінкою, де під час тривоги можуть відпочити люди. В інших кімнатах облаштовані спальні місця та лавки. Загалом укриття розраховане на сто двадцять осіб.
Тут є вода, є світло, ну воно облаштовано, воно там прибрано, так, його, звичайно, хотілося б відремонтувати, щоб було красивше, але воно повністю відповідає тим вимогам, які потрібні, як найпростіше укриття.
Щоб підтримувався в належному стані санітарна ситуація в укриттях, щоб було чисто, щоб функціонували усі комунікації, щоб було світло, була справна вентиляція.
Регулярно співробітники Запоріжремсервісу контролюють стан укриттів по місту. Наступною локацією обрали будинок по вулиці Південноукраїнській, п'ять. Це приміщення дещо більше за попереднє – понад чотири сотні квадратів. Тому за необхідності тут зможуть одночасно перебувати близько пів тисячі людей. Воно відкрите цілодобово.
По відкритості ми постійно проводимо перевірки. Бувають випадки, коли або в О С Б Б хтось не відкрив, не відчиняв, або ще хтось, але це виправляється. Перелік всіх укриттів знаходиться на сайті міської ради, там вони всі фігурують. Ми постійно перевіряємо перелік. Бувають, виникають питання, деякі виносять, виводяться, бо там є запитання, деякі нові вносяться.
Це укриття також пройшло перевірку. Воно відповідає вимогам найпростішого сховища та забезпечене всім необхідним для тимчасового перебування людей. Окрім того, тут є металеві двері, які за необхідністю можна герметично закрити, аби убезпечитись від отруєння. Загалом по місту під контролем Запоріжремсервісу майже сто п'ятдесят укриттів.
Близько сорока з них у Вознесенівському районі. У нас функціонує спеціальний підрозділ, це сектор з утримання цивільних споруд, який опікується станом цих об'єктів.
Комісія регулярно стежить за станом укриттів, тому всі сховища комунальної власності обов'язково пройдуть перевірку. Тетяна Пода, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.